Вся оселя в диму, а вікна чорні від кіптяви. Це кадри пожежі у будинку Вишгородського району на Київщині. Загорання сталося вихідними через пічне опалення та нечищений димохід. Трагедія цими вихідними сколихнула і Одещину. Там троє людей отруїлися чадним газом. Дві жінки вижили, а чоловік загинув. Нещастя сталося через відсутність тяги опалювальної печі. А це відео з Ужгорода. Жінка розпалила камін і побачила, як з-під даху почав іти дим. Вогонь приборкували сім годин. На нижній поверх він не поширився, а от верхній вигорів вщент. З приходом холодів кількість пожеж традиційно зростає, бо люди починають активно користуватися опалювальними приладами. Найчастіше причиною займання стає порушення правил безпеки під час використання печей, котлів чи обігрівачів. А через забиті димоходи та відсутність вентиляції люди отруюються чадним газом.
Чадний газ, тобто він без кольору, без запаху, його люди не можуть одразу розпізнати як газ, який тече по трубах, да, наприклад. Тому що там спеціальні домішки вкидають для того, щоб його можна було відчути при першому витоку газу. А от С О – це вже згорання, да, тобто продукт згорання палива, чи твердого, чи рідкого. Таким чином, тобто ми утворюємо цю сполуку, яку людина самотужки вона не відчує.